Ви знаєте, мені здається, тут дуже гарна порада одна, треба розділяти. Тобто людина, ми ж не розділяємо там, чи воює чоловік, чи жінка, чорний чи білий, трансгендер чи гей, можливо, релігія інша, можливо, політичне вподобання, можливо, він не читав Гюго. Ми маємо розділяти ці речі. Тобто військовий, який пішов воювати, навіть якщо він був до того чортом, він пішов воювати, повернувся назад. Якщо мене прямо спитають, наприклад, про Юрія Луценка, я його ненавиджу, я його не поважаю. Але він пішов воювати, і якби ви зараз питали мене моє відношення до його служби, шалена повага. Тобто я не зможу, даючи оцінку його діям на війні, сказати, що він там негідник, таке інше. Він пішов на війну, молодець. Якщо він воював, дійсно, він молодець, от прям повага йому. Якщо мене спитаються, хто такий Юрій Луценко як політик, чорт. Тобто треба розділяти. Не є, скажімо, це не ісповідь, я не знаю, як українською мовою. Це не ісповідь, що, як?
Сповідь.
Сповідь, сповідь, сповідь.
Так, тобто військова служба – це не сповідь, що ти начудив, потім пішов сповідувався, а потім знову пішов чудити. Ну, як роблять більшість українців, які там пішли в церкву, намутили якоїсь дічі, все нормально, пішли, там, не знаю, позаймалися херньою і пішли ще раз в церкву. Питання в тому, що це треба розділяти, і це значить, що навіть я, ну, в смислі, навіть я, будь-який військовий, і я в тому числі, і в тому числі поранений військовий, якщо він служив і воював, йому якщо я про політику, мені треба давати оцінку не як військовому, а як політику. Ти йдеш в політику, вибач, ти маєш готуватися до того, що тебе будуть критикувати, дуже жорстко критикувати. І, мабуть, що іноді будуть забувати про твою службу.